Господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник із очей, і повернувся до двору. "Що тобі це дало? – спитав другий собака. "У всякому разі не так нудно, – відповів той. "Але ж не всі, – сказав розумніший, – приїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то б і я повинності своєї не залишив, хоч ще й з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути – це річ непогана, а от брехати за кожного – зле.
І рак. Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула. Та раптом відчула заховану у ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак, рак все здаля попримітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: "Чого се ви, пані, сумні? Де подавався ваш кураж?" "Я не знаю, брате, чогось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кременчука в Дунай. Набрид Дніпро". "А я знаю джерело вашого суму, — сказав рак. Ви проковтнули утку. Відтепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодовитий Ніл, ні вселовидий Меандр, ні золоті крильця". Рак точно правду мовить. Без розуму і за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ рідний край. Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживляє місце. Не виганець, а подорожній. Не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, то й землі й син, бо несе в собі народне право.
Григорій Савич Сковорода. Байка двадцять п'ять. Лев та мавпи. Лев спить, горилиць, а сплячий вельми схожий на мертвого. Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизилась до свого, до нього і почала стрибати і та лаятись, забувши страх і повагу до царя свого. А коли настав час прокинутися від сну, поворухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до нього одним шляхом, сімома дорогами розбіглись. Старша з них, отямившись, сказала: "І предки наші ненавиділи лева, та лев і донині лев, і на вік віків".
Фабула. Як тільки сонце надвечір запало, і всюди небо темно заростало, на тверді зірки блиснули прекрасні, як дорогі каміння алмазні, Фалес закричав: "Стара баба, чого ти кричиш, мудрість дурна? Досить же мені сидіти на цьому місці, поведи мене дивитись на зірки". Пішла перед ним стара стара, а за нею мудрість дурна. Пішли туди, де погреб високомісний, де здатний дивитись на коло зоряне. І крикнув мудрість: "Пропав я, стара, Впавши бідний у яму, відбив собі вухо. Як ти впав у яму? Перед носом яму не бачив. Голова безглузда. Після цих спекуляцій повела стара назад додому мудреця.